Чернецька Олена, директор у Lviv British School.
Lviv British School є однією зі шкіл Кембриджу. Будучи кембриджською школою, ми пропонуємо систему освіти для дітей віком від 3 до 19 років, яка ґрунтується на найкращих дослідженнях, досвіді. Разом ми надаємо учням впевненості, які необхідні для процвітання у мінливому світі. Випускники нашої школи після закінчення навчання отримують два сертифікати, а саме українського зразка і кембриджського зразка. Унікальність школи в тому, що існує англомовне середовище. Ми занурюємо дитину, дитина спілкується з native-спікерами, спілкується з вчителями, які мають високу кваліфікацію і дуже гарний рівень розмовної мови. Всі, хто є гостями, відмічають, що наші діти дуже вільно, гарно розмовляють англійською. А також те, що ми подаємо знання у дуже цікавій, невимушеній формі, коли дитина є мандрівником і сама досягає. Активне навчання. Дітки зранку потрапляють у дружнє середовище, в якому вони спілкуються з дорослими і дітьми. День починається не тільки зі сніданку, а починається з читання книжок. Переважно вони читають зранку англійські книжки. Ми маємо бібліотеку, яка постійно поповнюється. Проводимо це читання надзвичайно цікаво. Потім ми запрошуємо діток на асамблею. Ранкова асамблея розпочинається зі співу гімну. Ми вшановуємо пам'ять хвилинку мовчання і проводимо заходи щодо графіку асамблеї. Є запрошені гості, часом дітки є частиною асамблеї і готуються до подій, що зазначені в календарі. Це подія асамблеї розпочинає день, заряджає дітей енергією. Ми робимо і ранкову гімнастику також. Крім навчання, ми формуємо hard skills, soft skills, тобто допомагаємо дитині максимально реалізовувати себе, жити подіями сьогодення, бути активними. Календар допомагає бути мандрівником. Є певна тема, і дитина цілий день, мандруючи з предмету до предмету, освоює нові навики, практикує їх, щоби застосовувати у реальному житті. Ми запрошуємо учнів від 1 до 11 класу школи. Якщо ви здасте іспит на грант, ви отримуєте грант, і протягом року наші спонсори, яких ми залучаємо, нададуть всі можливості навчатися у нашій школі. Так само ви можете зареєструватися, пройти анкету і потрапити до нашої школи попри грант, як звичайні учні, які прийшли до нас і навчаються у нашій школі. Школа – це насамперед атмосфера. В нашій школі панує дружня, любляча атмосфера. Тобто кожна дитина відчуває себе частинкою великої родини. Кожна дитина відчуває себе унікальною. Кожна дитина прийшла у цей світ з якоюсь місією. І наше завдання Спробувати цю дитину у різних напрямах. У нас є мистецькі гуртки, спортивні гуртки. Наша мета, щоб дитина відчувала себе щасливою. Що таке щастя? Це фізичне здоров'я, емоційний розвиток, реалізація себе у цьому світі. Це любов, спокій і радість. Наша школа відповідає усім надсучаснішим вимогам для освітнього процесу і для забезпечення безпеки. Безпека в нашій школі починається з порога. У нас є державна охорона, у нас працює поліцейський, школа обладнана камерами, є відеонагляд. Ми живемо у часи війни, і наша школа обладнана сучасним сховищем. Діти продовжують навчання після тривоги. Наше сховище розташовується біля їдальні. Якщо це час обіду, діти не залишаться голодними, а вони зможуть піти у сховище і пообідати, повечеряти, отримати все, що необхідно. Ми виховуємо майбутніх лідерів, маючи чудових, розумних, обдарованих дітей сьогодні, ми додаємо їм знань, ми формуємо навички, які необхідні у реальному світі, для того, щоб вони несли добробут наступним поколінням, для того, щоб вони були щасливими сьогодні, для того, щоб вони розбудовували нашу Україну. Тому чекаємо і на вашу дитину. Доброго дня!